Другий відбірковий етап VBET Чемпіонату України у самому розпалі. Хто зможе подолати цю тернисту дистанцію і забезпечити собі місце у великому фіналі, дізнаємось вже зовсім скоро. Гучні перемоги, нестримні емоції, майстерно зіграні роздачі від найсильніших і розпач від жорстких переїздів. Весь цей спектр емоцій наближає нас до головної події і визначення ім'я наступного чемпіона України. Отже, київський регуляр з таким досвідом. Поділись, будь ласка, своїм досвідом з глядачами. Що б ти порадив гравцям в офлайні? Якісь, можливо, секретики свої?
Ну, побільше впевненості. Покер — <laughs> це гра для сміливих, скажімо так. Ну і вдача, вдача, тренуватися фізично,
Тренуватися вдачу ловить?
ментально, це все пов'язано з вдачею. От, сьогодні трошки не дотягнув, але будемо ще боротися.
Так же непогано було пішло, і тут щось кудись вкусило тебе. Які були думки, коли цей блеф намагався провернути?
<laughs> Ну, вочевидь, думки були, що опонент має впасти, але він чомусь не впав. У нього оказався другий нац, вибрав не дуже гарний спот для блефу. Тому, на жаль, вилетів раніше, ніж сподівався.
Кияни за тебе так вболівали. А хто за тебе ще вболівав, коли дізнався, що ти потрапив за фінальний стіл? Можливо, родина, друзі?
Ой, родині не казав насправді, а друзям так, багатьом казав. Казали, що будуть дивитися трансляцію, болювати.
Ну, в общем, справедливості нема в покері. Взагалі ніякої. Ніколи не буде справедливості в покері, тому що, ну, немає її, коротше. Помилки, ну, звісно, були.
Так була помилка чи справедливість, що з королями залімпіла?
Ні, не з королями, король валет був. Тільки що король валет. Це помилка. Да, мабуть.
Яке твоє покерне кредо?
Напевно, never give up.
Зіграти більше однієї роздачі в турнірі.
Не стати bubble boy єм турніру.
Чи провокував ти колись суперників за покерним столом для того, щоб вони зробили неправильний пас чи кол? І якщо так, як це було?
Звичайно, провокував. Багато розмовляв.
Ну, насправді це частина стратегії, і ну, я дуже часто бачу, як це використовують гравці, і інколи сам роблю. Ну, це можуть бути телси, так, як словесні, так і якісь дії. Наприклад, ти спеціально показуєш, що ти нервуєш, або навпаки, спеціально показуєш, що ти дуже спокійний, і, ну, таким чином даєш зворотні телси супернику, і можна використати як провокацію.
Ну, такої, щоб прям провокації не було, але завжди тягнуся за фішками, роблю вигляд, що в мене дуже сильна комбінація, хоча в мене просто пуста рука. Тому працює, в офлайні працює.
Але ж чому місце в національній збірній таке бажане? Тому що це можливість показати всьому світу майстерність українських спортсменів. Шкода, дуже вболівала за тебе. Але не всі турніри можна виграти. Але...
В будь-якому випадку я радий, що опинився на фінальному столі. Це вже непоганий результат. По суті, без помилок, в останню роздачу вилетів, скажімо так, активний опонент.
Олександр, як це сталося?
Прийшли тузи з першої, попали в кулер. А Олега gutshot flush draw, чи, мабуть, навіть двохсторінка. Ну, монетка була по флопу, на жаль.
Засмутився сильно?
Та ні. З грою задоволений. Погано роздавали спочатку. А вилетіти на тузах, то нічого страшного.
Хлопці, я вас вітаю. Зараз heads-up. Як налаштовані? Що відчуваєте?
Налаштован перемагати. Ну, а що ще?
Олександр?
Боремося так же само. Будемо перемагати.
Ну що ж, подивимося, хто здобуде бажане перше місце вже зовсім скоро. Можете потиснути один одному руки.
Олексій, вітаю вас зі сріблом головної події. Розкажіть, як вам гралося, особливо зважаючи на те, що ви онлайн-гравець, і в офлайні, я так розумію, не часто грається. Як гралося?
Ну, в цілому, я оцінив гру на 7 із 10, десь так.
Свою гру.
Да. Так.
Були помилки?
Ну, такі невеликі на фіналці, наприклад, з туз 9 така спорна була роздача. А так, в цілому, ну, задоволений. Але хедзапом не дуже. Ось якось так.
Хто за вас вболівав, хто знав, що ви потрапили за фінальний стіл?
Сім'ї, в першу чергу. Сім'я — це ж найголовніше. Сім'я за мене боліла. І ми присвячую перемогу. От і все. Ну і хлопцям ЗСУ, які нас боронять, дають можливість грати в такий час тяжкий. Тобто дякую, дякую ЗСУ, уклін їм.
Завершуємо серію змагань в столиці благодійним івентом, в якому було зібрано 130 тисяч гривень. Половина цієї суми піде на допомогу ЗСУ, а саме в громадську організацію «Український легіон». Український легіон функціонує з 2014 року і за цей час зробив багато корисної роботи, як по навчанню, так і по допомозі із закупівлею спорядження діючим військовим. Ми не втомлюємось дякувати нашим військовим та підтримувати їх зборами. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Дуже дякую федерації, яка постійно займається підтримкою підрозділів. Знаю це не тільки по даному конкретному випадку, знаю це і від друзів різних. Тому ви молодці, що долучаєтесь. Війна, вона зараз така, що без допомоги не обійдешся, тому треба допомагати нашим військовим, нашим героям, які щодня ризикують своїм життям.